Перше березня дві тисячі двадцять другого року, коли російська авіація вдарила по мікрорайону Богунія у Житомирі, стало особистою трагедією для двадцять шостого ліцею.
Втратила житло наша колега, заступник директора школи. Бомба попала у приватний будинок, в якому жив наш уч... жив наш учень. Мама загинула тоді, його, цього учня. Батько з дитиною довго лікувалися, але, слава Богу, на даний момент уже живі, здорові.
Окрім того, постраждав сам навчальний заклад. Вибуховою хвилею вибило дерев'яні вікна, пластикові втратили свою герметичність, осколками пошкодило покрівлю ліцею. Після цієї події багато учнів виїхали за кордон.
Я повернулася з Чехії, я там була майже рік. Це для мене було складно, я повернулася на першому тижні навчання цього року. І після того, як я повернулася, я замітила, що головне для мене колектив. Тобто такого колективу, як в Чехії, не було, того, що ти інша, ти не така, як всі. То це для мене було дуже складно, але, але коли я повернулася, це як новий ковток воз-, повітря. Це дуже було круто.
Після зазнаних пошкоджень ліцей номер двадцять шість відразу заніс їх у електронний реєстр. Звідти заклад потрапив до програми ПРООН, а саме відновлення інфраструктури в постраждалих від війни регіонах України, який реалізовується за фінансування Європейського Союзу.
U N D P, through the funding of the European Repairing uh, sixty-eight schools throughout Ukraine, and here in Soltun, uh, which is funding this initiative.
Ми разом з Європейським Союзом відбудуємо шістдесят вісім шкіл по всій Україні, і, зокрема, десять шкіл тут, в Житомирі.
The overall school project is in the region of fifteen million euros, uh, which will repair all the schools that we have designated uh, to be repaired in Ukraine.
Загалом у нас бюджет п'ятнадцять мільйонів євро, який спрямований на відбудову усіх шкіл, які фінансуються з Європейського Союзу в рамках програми.
В рамках цієї програми за два місяці в двадцять шостому ліцеї замінили понад дві тисячі квадратних метрів покрівлі, сто двадцять п'ять вікон, внутрішні і зовнішні відкоси, повністю зробили водовідведення. Зміни побачили і учні, які нарешті повернулися у стіни рідного закладу.
В школі стало набагато тепліше, це по-перше, і набагато комфортніше знаходитись взагалі тут. І ми можемо спокійно виходити на очне навчання, а не сидіти дистанційно, як сиділи раніше. Коли ти сидиш дистанційно, це взагалі не те. Ти не можеш поспілкуватися з друзями, немає такого, е, як то, вайбу навчання. А вже коли вийшло, то набагато краще стало і тепліше, тепло. Можна вдягати щось таке легке і в школі не замерзнеш.
Цей навчальний заклад став першим, котрий вдалося повністю відновити завдяки програмі. Та окрім нього, також повністю відновлений і ліцей номер один.
Програма і проект ПРООН, який фінансується за підтримки Європейського Союзу, це, напевно, один з найбільших донорів на Житомирщині в відновленні пошкоджених закладів освіти. Із ста двадцяти одного закладу, який, про який я сказав, фактично Ми відновлюємо в рамках даного проекту тридцять один заклад освіти. Це фактично кожен четвертий пошкоджений заклад освіти в нашому регіоні відновлюється завдяки програмі ПРООН та підтримки Європейського Союзу.
Загалом у Житомирській області внаслідок російського збройного нападу пошкоджень зазнав сто двадцять один заклад освіти. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.